Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із фруктами, але не самі, а з маленьким другом. Цікаво? Тоді слухайте, будь ласка, загадку. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк? На екрані вам підказка. Це? Так, їжак. До нас прийшов їжачок. Я маленький їжачок, у мене повно голочок. Яблучка збираю я, їх любить вся моя сім'я. Я по лісу скрізь ходжу, що знайду, на голочки саджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Дітки, їжачок повідомляє, що зараз осінь і прийшов час збирати урожай. Ось і ми з вами будемо збирати урожай. А що росте у саду? Так, правильно, там ростуть солодкі фрукти та ягоди. Давайте дізнаємося з вами значення слів фрукти та ягоди. А допоможе нам в цьому їжачок. Ягоди – це соковиті, найчастіше невеликого розміру плоди дерев, кущів і трав. А от фрукти – це їстівні плоди деяких дерев і кущів. Давайте з вами поглянемо на екран. Що ви тут бачите? Так, фрукти та ягоди. Давайте дізнаємось, які. Це фрукти: ананас, груша, виноград, вишні, сливи, персики, банани, лимони, яблуко, апельсини. Це ягоди: малина, ожина, полуниця, агрус, порічки, смородина, кавун. Так, дітки, кавун – це теж ягода, тільки велика. А зараз, дітки, їжачок нам пропонує погратися у гру. Будемо з вами витягувати з мішечка фрукт або ягоду і описувати їх.
Наприклад, витягуємо з мішечка яблучко. Яблучко яке? Смачне, червоне, соковите, кругле, корисне. Так, добре. Наступний фрукт ми витягуємо з мішечка. Так, апельсин. Дітки, спробуємо його описати. Який апельсин? Круглий, оранжевий, великий, красивий, соковитий, кисленький, смачний. Так, молодці. Ой, цікаво, а що наступне ми витягнемо з мішечка? Так, дітки, так це ж банан. Давайте опишемо банан. Банан, він який? Жовтий, солодкий, довгий, смачний, ароматний. Молодці, дітки. Так, добре. О, а це що ми витягли з мішечка? Так це ягоди. А як вони називаються? Правильно, це полуниця. Полуниця яка? Червона, маленька, смачна, красива, ароматна, свіжа. Молодці, дітки! Їжачок дуже нами задоволений. Малята, а зараз їжачок вам пропонує трішки порухатися. Дітки, як ви думаєте, а що любить їжачок? Так, яблучка, груші, виноград, гриби, правильно, молодці.
А де ростуть яблука та груші? Так, вони ростуть на деревах. А як називають дерева, на яких ростуть фрукти? Фруктові. Де ростуть фруктові дерева? Звичайно, в садку. Для нас їжачок підготував багато цікавих завдань. Давайте розглянемо їх разом. Подивіться, будь ласка, на першу картинку. Що це? Так, це ананас. Скільки їх тут? Правильно, один. Давайте знайдемо цифру один. А на цій картинці що ви бачите? Так, це персик. Скільки їх тут? Так, два. Давайте знайдемо цифру два. Молодці, дітки. Ананас та персики – це фрукти. Правильно. А на цій картинці що ви бачите? Так, це малина. Скільки їх тут? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Три малинки. Давайте знайдемо цифру три. Так, молодці, дітки. А на цій картинці що ми бачимо? Так, скибочки кавуна. Скільки їх тут? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Правильно. Давайте відшукаємо цифру чотири. Так ось вона, правильно. Молодці, дітки. А тепер подивіться, будь ласка, на екран. На малюночку ми бачимо вишні. Так, добре. Вишні мають червоний колір, круглу форму та ростуть на дереві. На цьому малюночку ми бачимо, ану підказуйте, яблучко. Так, якого воно кольору? Салатового. Так. Яблучко має яку форму? Круглу форму. Так, яблука ростуть на дереві. Правильно. На даному малюночку ми бачимо, який фрукт? Так, грушу. Груша якого кольору? Салатового. Груша має форму трикутника. Так. Діти, де ростуть груші? Правильно, на дереві. Дітки, що зображено на малюнку? Слива, правильно. Якого вона кольору? Фіолетового. Якої форми? Так, овальної. А де ростуть сливи? Так, на дереві. Молодці.
Для нас їжачок підготував ще одне завдання. Подивіться, будь ласка, уважно на малюночок та знайдіть тінь кожного фрукта. Малята, я сподіваюсь, ви виконали завдання правильно. Ось і підходить наше заняття до кінця. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Так, ми сьогодні з вами ознайомлювалися із фруктами та ягодами. Малята, на цьому наше заняття закінчується. Я та їжачок вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!